Жовтень усе нормально, нічого, все. У жовтні я подаю, ось те, що я откидаю, льгота мене, все, я їм подаю так, як я напалюю. У листопаді. У листопаді вже ось вона каже, я строго по книжці, те, що я в книжку пишу, те я подаю їм, якщо я їм дзвоню. У них ось уже чогось оказалось 4991, у мене 5100. Тепер ідемо далі. Значить, це листопад, грудень. Грудень, ти подивися, що в грудні робиться. Я подаю 5514, у них 5165. Як може, я подаю 5, я, оказується, тоді, що я більше заплатила, а вони пишуть, що в мене менше. Чого, непонятно. Я строго по книжці, я пишу, ось у мене льгота, ось я платю за 200 кубів, ось я платила 218 гривень. Все, я от кидаю льготу, я їм строго по книжці передаю дані. І січень. Січень. Ось вона пише, у мене 5864, у них так і Славка, ось Славко був у січні, він пише 5864. Вона ось так і пише, що 28.01 в нього там написано, а в них 5581. Це взагалі. А далі тоді, оказується, вже все. Уже в них зрівнялося, уже все пішло нормально, далі тоді вже все. А за лютий, ось, да, за лютий же ж. У мене 6200, у них 5781.
Так а откуда вони беруть ці 5 тисяч?
Я не знаю, звідкиля вони беруть. Я їм дзвоню строго по тому, як у мене дані у книжці. Я строго по книжці по своїй дзвоню. Де що я плачу. Тепер за березень вона каже все. За березень все так нормально. Все нормально, все нічого, все пішло так. І далі все пішло так, як треба.
Так а долг за що? За оті, за переплату?
Я не знаю, за що долг.